Ну, суддя не мог визначити, чи це була п'ятниця, бо спочатку на п'ятницю було в нього який день.
Сергій Яценко – мешканець П'ятихаток. Боротися із будівництвом другої черги гольфклубу вирішив за допомогою суду.
Тобто я не знаю, ми оскаржимо рішення міськради проти, зараз я зачитаю, ну, незаконне, ми вважаємо незаконне рішення Харківської міськради про затвердження містобудівного обґрунтування розміщення об'єктів. Тобто це проти надання гольф-клубу земельної ділянки 27,7 гектарів, ну, там ліс.
Перше засідання суддя Лазюк призначив на четвер, 12 липня. Однак, коли позивач прийшов до суду, судді на місці не було. У секретаріаті повідомили, виникло непорозуміння і суддя зараз на іншому засіданні. Підтримати чоловіка прийшли й інші мешканці П'ятихаток. Вони також звернулися до суду із аналогічним позовом. Кажуть, ще рік і харків'яни взагалі втратять лісопарк. Адже тут міськрада дозволила будувати та розширяти не лише гольфклуб, а й виділила земельні ділянки під приватні будинки та садівництво. Відповідне рішення з іменами майбутніх власників мешканці П'ятихаток знайшли на сайті міськвиконкому.
Это люди, которым выделяется территория у нас в лесопарке. Нигде не написано, что это лес. Это улица там Красной Розы какой-то, там еще как-то. То есть это придуманные улицы, таких адресов нет. Но это известно, что это лесопарк. Здесь депутаты и горсовета, и облсовета, и рады, их родственники, их приближенные. То есть очень известные люди.
Наразі судові засідання за позовами мешканців П'ятихаток перенесене на 27 серпня та 10 вересня. Наталія Раскопа, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.